Radio U A Chicago.
Будемо переходити далі до нашого наступного блоку, що там у Русні. І ще кадри камчатського апокаліпсису в інтернеті, ви їх можете побачити. На Росії прокинувся вулкан Шивелуч. Хмара попелу розтягнулась на п'ятсот кілометрів. Влада оголосила найвищий червоний код авіаційної небезпеки. Там випало вісім з половиною сантиметрів попелу. Жителі селища Ключі зняли моторошне е, відео, в якому йдеться, що навіть о восьмій ранку у місцевості була суцільна темрява.
На Росію зійшла небесна кара, і це правда, до виверження вулкану додався ще потужний землетрус. На Далекому Сході на Камчатці зафіксували підземні поштовхи магнітудою п'ять і вісім балів за шкалою Ріхтера. Тому тішимося і зовсім не співчуваємо нашим східним сусідам.
Ну і також про повістки в Росії, а саме Держдума в Російської Федерації ухвалила у другому та третьому читаннях поправки, які узаконюють електронні повістки. Зазначається, що повістки розсилатимуть у особисті кабінети на держпослугах, вони матимуть таку ж силу, що й повістки, що розсилаються рекомендованими листами та оповіщені через роботодавця. Електронна повістка буде вважатися врученою з моменту розміщення в особистому кабінеті на держпослугах. Про це йдеться у повідомленні.
Ну і одна ще одна новина, так.
Так, в додачу до вулкана, до землетрусу, про те, що безпілотник з вибухівкою атакував аеропорт Білгорода. Про це пишуть російські ЗМІ. Попередньо внаслідок вибуху дрона пошкоджений паркан та кабель сигналізації аеропорту. Наразі обстежують уламки безпілотника та місце вибуху. Про простаж... постраждалих не повідомляється.
Radio U A Chicago.